Сьогодні дванадцяте жовтня, в умовах Хмельницької області вже дозріла актінідія сорту Київська крупноплідна. Ось такі гарні крупні плоди. Я рахую, що це один з найкращих сортів для наших умов. Цьому кущику лише п'ятий рік, він молодий, але подивіться, яке в нього вже навантаження. По всіх гілочках досить так багато-багато плодиків. Плоди дуже смачні. Ось такі вони одномірні. Можна скуштувати, вони на смак дуже гарні. Ось. Ось таку мають серединку. Ну, чисто ківі, міні-ківі, наша українська міні-ківі.